Здоровенькі були. Трохи новин. <clears throat> Індички наші ходять, ходять обидві. Та, що мала троє індичат, замнула одне, потім були дощі, холодно, падали, тримали їх трохи в клітці, трохи так, ну, одним словом, з тих трьох нема ні одного. Ця наша сиділа на 9 гусячих яйцях. Вилупилась, там було все на упліт, тільки було два добрих з 9. І вилупилося одне індича, боже, індича гусеня. Було добре, забрали, а друге індича, гусеня вона в яйці затоптала. Прийшлося до другого гусенятка і затоптала друге. Одним словом, по індиках в нас цього року дуже тугувато. Як по самих індиках, так і чомусь з ними. Зараз сидить у нас третя наша індичка. І аналогічна ситуація, яйця б'є. Чому б'є яйця, я поняття не маю. Вже туди до неї ніхто не йде, ніхто її не заважає. Сидить вона одна. Сьогодні заглядаю, два яйця побиті. Ну, я так думаю, що толку з неї не буде. Там в інкубаторі грілися, все було добре, з 12, 10 індичат, 10 яєць добрих було і 10 індичат вилупилося. Чому індички б'ють яйця, я поняття не маю. З індичатами трохи важко працювати, з індиками, тому що вони малітки, трохи прикрі і потрібно багато догляду. Частішого догляду, ніж за каченятами і за гусенятами. То тому, напевно, мені прийдеться попрощатися з цією птицею. Ось, побачимо там, що виросте ще з тих індичат, чи мені вдасться їх підняти на ноги, тому що індичата прикра птиця. Я давав там трохи яйця, трохи це, вони привикли на білий колір і тепер не хочуть їсти ні того, ні цього, тільки чекають, коли їм щось дати біле. Ну, сиру трохи прикупили, підгодовуємо, змішуємо, робимо кашу. Там курчата з ними бігають, думаю, що не можемо вони, курчата, їх навчать їсти. Ну, по індикам така трошки ситуація складнувата. Давно я їх не тримав. Практика в мене нульова з індиками практично. В годівлі маю на увазі. Ну і враховуючи те, що я не завжди на місці, а тільки по вихідних, з нею важко працювати. Колись я тримав індики, коли я тільки з армії вийшов, було часу перед пошуком роботи, туди-сюди, то індики в нас були, індики велися. І всі вони в мене виростали. Була тоді корова, сир був, все було, а зараз трохи з тим проблематично. Ну і як ви бачите, в нас тільки дві індички. Нашого рудого, кажу рудого, бронзового немає. Що з ним сталося, я не знаю. Одним словом, він каже, тато, щось нема, десь такий ходив такий чумний, і прийшлося його прибрати. Прибрали ми його, досить важко.
Важким. <clears throat> І тому, одним словом, піде він вже пішов в холодильник, ми вже його їли. Так що лишилися наші дівчата самі, поки що вони ходять, хай поправляються, і я думаю, що як вони поправляться, ми їх також приберемо. А можливо, ще почекаю до осені, побачу, як будуть підростати молоді індичата, ті, які зараз у нас в місті гуляють. Так що отакі то у нас індичі новини. Як не йде, то краще не продовжувати, бо то треба тим займатися серйозно, а не так, як я. Ось з гусенятами нам простіше. Швидко ростуть, гарно, і каченята теж. Індики така собі птиця досить вибаглива. Всім наразі гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.